І тако робиш, Сергій, знизу, знизу. Береш не звідси сюди, а знизу тягнеш, тягнеш, тягнеш. Раз, пішло і сюди пішло.
Цих дітей не треба вчити, каже педагог Оксана Читайло. Варто лише скерувати їх у потрібному напрямку.
Такі діти, вони є дуже обдаровані. Вони мають дуже гарне чуття кольору. І та пластика, тобто тут не потрібно, от якщо там дитина, котра не має такої уваги сконцентрованої, їй треба 2-3 рази говорити. А тут просто є нюанси такі, що пояснити один раз, і вони дуже швидко втягуються в цей процес.
Спершу вони малювали олівцями, потім аквареллю, гуашю і зрештою масляними фарбами. Для когось це справа звична, а хтось спробував вперше. Дмитро, як його тут називають філософ, любить яскраві кольори як на малюнку, так і в житті.
Я не люблю похмурі кольори, не подобається. Я більше малюю небо, квіти, будиночки, але щоб все було яскраве.
Я малюю те, чого не вистачає в реальному житті.
А чого найбільше не вистачає?
Справедливості. Часто в нашій країні і в світі взагалі.
А як її намалювати можна?
Ну, справедливість кожен бачить по-своєму.
Такою побачив її Станіслав. Боротьба лицарів – символ зіткнення двох протилежних думок. Так вони й розкривають свої таланти без вказівок і обмежень, і без батьків.
Батьків ми принципово не беремо. Перше, це те, що ми даємо можливість батькам трошки позайматися своїми справами, відпочити. І дітям побути трошки в іншій ситуації без нагляду батьків. Вони зовсім інакше себе поводяться, коли нагляд батьків, а коли в своєму товаристві це також зовсім інакше.
За містом діти з інвалідністю не лише малюють, але й активно займаються спортом.
Пляж, вода. І я тут плаваю.
Дуже любить плавати. Так.
Будемо сьогодні кататися на човнах, гребти. Я буду не перший раз гребти, але деякі діти будуть перший раз гребти.
Дорослі хочуть, аби ці діти зрозуміли, навіть якщо вони дуже різні і з різними діагнозами, вони можуть бути разом і розуміти одне одного. Христина Стець, Олександр Бригадир, наш репортер.